Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Сьогодні я в інтернеті зустрівся з минулим і своїм, і України, і існуючого в той час Радянського Союзу. Ну, не знаю, десь на якійсь е, тусовці московській, так, на телебаченні зійшлися так звані експерти, і один із них, десь мого віку, так, почав розповідати про те, що оці всі, ну, можливі санкції Трампа проти Московії, та вони нічого не варті, тому що війна України, точніше Росії, Московії проти України екзистенційна, тобто пов'язана з існуванням самої Московії. Ну, ми розуміємо екстенційну, екзистенційну війну між Московією і Україною як війну двох просторів. Це простору свободи Україна і простору рабства, канібальства, так, андрофагства, московитів-андрофагів. Так. Ну так, оце боротьба за існування. Ми боремося за власне виживання. А в них це розуміння про те, що без України вони, Московія, існувати не може. Ну хто ж ви тоді такі, якщо ви не можете без України існувати? Хто ви такі? Тобто ви прилізли сюди, тому що від цього залежить ваше існування саме Московії і московитів андрофагів. Як це? Або вони не розуміють, що це означає слово. Але я думаю, що розуміють, тому що е, перед розпадом Радянського Союзу і перед виведенням військ Радянського Союзу із Афганістану, чому я і говорю про це, оцей самий експерт тоді виступав на телебаченні і говорив так, про те, що Радянський Союз ніколи не виведе війська із Афганістану, тому що це війна екзистенціалістська. Так.
Яка пов'язана із, ну, нібито, чи, я не розумів, що, розумів, що він мав на увазі під цим словом. То саме існування Радянського Союзу, чи це боротьба світів. Вони там з американцями, звичайно, збиралися воювати, чи з французами, я не знаю з ким, так як в Україні вони воюють проти НАТО, так і в Афганістані. Вони не проти моджахедів воювали, афганського народу, і знищили більше мільйона афганців, а, напевно, проти НАТО. <laughs> Так. Ну, вони ж божевільні. Ну, це нація божевільних, так. Так ось, він тоді те саме городив, що городить зараз. Він городив про те, що е, ніякі санкції оцього Рональда Рейгана та не можуть вплинути на існування Радянського Союзу. Тому що це одна шоста частина земної кулі, це величезний ядерний потенціал, найбільша армія в світі, так, величезні ресурси для розвитку, страшна дружба між народами, яка особливо розквітла і зміцніла під час афганської війни, де всі республіки пліч-опліч і всі нації пішли вбивати оцих моджахедів в Афганістан. Так, я не знаю, яка <laughs> була потреба у українському хлопця, який гинув на цій війні, убивати афганців. Аби він пішов московитів убивати, ну в цьому була якась екзистенційна мета. Але вбивати афганців, так, в Афганістані. Отже, вони не міняються. Оцей експерт, скільки там вже пройшло, двадцять п'ять, то вже більше тридцяти п'яти років з того часу. Він, як говорив оце, так і говорить це, що, значить, ну, оці всякі там трампівські погрози з приводу того, що вони будуть вводити санкції, економічні, звичайно, вони ні аж ніяк не можуть, тільки на користь, тільки на користь. Тому що це війна не економічна, а війна, так би мовити, світів. Так, тут Расеюшка, ну, програти аж ніяк не може. Але я вам ще раз нагадую, що політика – це сконцентрований вираз економіки. І Радянський Союз розвалився із найбільшим ядерним потенціалом, найбільшою міліцією, найбільшим ка де бе, найбільшими ресурсами природними, там, ну, ну, з усім найбільшим, і найбільшою площею, і так далі, і тому подібне. Чому?
Чому він розвалився? Та тому, що були введені проти нього економічні санкції. Врешті решт це все докотилося до ніжок Буша. Я не знаю, тепер всі ж прискорюються процеси у суспільстві і на міжнародній арені, то цілком можливо, що ці ніжки до Московії буде поставляти не наступний президент Америки, а вже цей.